Увіковічнили пам'ять про 12 героїв. У селі Радча відкрили меморіальний комплекс. Роман Цюцяк – історик, який став на захист країни. Воював у 5-й окремій штурмовій бригаді. Загинув 8 травня 2023 року під час артилерійського обстрілу.
Він був найкращим для мене, для нашої сім'ї, для сина, для мами, для бабусі, для брата, для всіх рідних. Він був дуже добрим, мудрим, завжди готовий був всім допомогти. Для друзів був найкращим другом. Він любив нас, і ми його дуже любимо, сумуємо за ним. Нам дуже важко без нього. В житті він був істориком, працював над дисертацією, хотів захищатися, працювати в школі, займатися освітою.
Ярослав Вацеба служив у президентському полку імені Богдана Хмельницького, призвався добровільно. Загинув 17 травня 2022 року від мінометного обстрілу під час звільнення сіл Циркуни та Питомник Харківської області. Мати героя пані Мирослава впевнена, кожен свідомий громадянин має захищати свою рідну землю.
В нього прадіда воював. І він сказав, що якщо не я, то хто? І не мавши знання базу військової, який не знав навіть, як рушницю тримати в руках, пішов добровільно. Зі слів побратимів, він був хорошим і увічливим, і, напевно, достойним.
Іван Фуштей служив у 79-й штурмовій бригаді гранатометником. 25 червня 2024 року, вийшовши на бойове завдання в районі Покровська, загинув. Дружина полеглого героя Лілія Фуштей каже, чоловік завжди був відданий Україні та сім'ї.
Ніколи не був байдужий до долі нашої країни. Він був учасником Оранжевої революції, він був учасником Революції Гідності. І коли почалося повномасштабне вторгнення в нашу країну, він працював за кордоном в Швеції і, не думаючи, він повернувся і став на захист нашої країни.
Голова громади Руслан Марцінків наголошує, важливо вшановувати пам'ять полеглих захисників та підтримувати воїнів.
Це третій така алея слави в наших селах нашої франківської громади. І в всіх селах нашої громади будуть такі алеї слави. Хоча би я дуже хотів не відкривати таких подібних алей. Але найбільша сьогодні вдячність нашим захисникам, ті, які тут присутні, які там сьогодні нас захищають. І тому найбільшою подякою і найбільшою шаною для хлопців це буде справедливий мир.
За час війни Івано-Франківська громада поховала 614 героїв, понад 300 зникли безвісти і більше сотні у полоні.